ЗМІ опублікували повний список вимог РФ. Більшість з них неприйнятні. РФ відкинула план України та її партнерів щодо врегулювання війни. Трамп готовий вводити санкції проти РФ, але каже, що з Путіним ладнає. Говоримо про нові подробиці перемовин із Стамбулу на каналі Сейчас. Я Ангеліна Швець. Підпишіться і до головного. Отже, що хочуть росіяни? Агресори мріють про нейтральну Україну. Жодних іноземних військ чи зброї масового знищення на українській землі, подібно до моделі нейтралітету Австрії. Ніяких репарацій, взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування збитків, завданих війною. Також наша держава повинна прийняти європейські стандарти щодо прав меншин і припинити націоналістичну пропаганду. Україна не повинна заперечувати конституційні претензії Росії на 4 українських області – Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку та Крим, і домагатися їх міжнародного визнання. А також наші війська мають бути виведені з усіх 5 територій, на які претендує Росія. З усієї російської делегації виступали здебільшого Мединський та начальник ГРУ Костюков. Мединський приніс на переговори стоси паперів, чернеток та документів, в тому числі ще з періоду мінських переговорів. Під час переговорів російські представники не раз намагалися апелювати до переговорів 2022 року. На що українські представники відповіли: тоді було так, а зараз ситуація змінилася. Не обійшлося і без російських лекцій з історії. Українська та російська делегації узгодили проведення ще однієї технічної зустрічі. До неї сторони мають підготувати свої умови щодо реалізації припинення вогню та обговорювали обмін полоненими 1000 на 1000. Минулого тижня Путін відкинув план врегулювання, складений США за участю України та Європи, пише Financial Times. За даними джерел видання, минулого четверга високопосадовці повідомили спецпосланнику президента США Стіву Віткофу, що російський диктатор не хоче обговорювати мирний план з 22 пунктів, який американці склали разом з українцями та європейцями. Через відповідь Росії Віткоф відклав свою п'яту зустріч із Путіним цього тижня, хоча людина близька до Віткофа сказала, що поїздка не планувалася. На переговорах Росії та України в Стамбулі обговорювали варіанти припинення вогню, які можуть спрацювати. Про таке заявив спецпредставник президента РФ Кирил Дмитрієв. Пропозиція із виводом ЗСУ з усіх 4 областей – варіант, який може спрацювати, пише він у соцмережі X. Дональд Трамп тим часом пообіцяв запровадити жорсткі санкції проти Росії, якщо не буде досягнуто угоди. Як приклад, він навів вторинні санкції проти енергосектору Ірану. Всім, хто купує іранську нафту, заборонено вести бізнес із США. Далі його слова. Чесно, я зроблю, якщо ми не укладемо угоду. Це час для Туреччини. Знаєте, зараз ми говоримо про Туреччину і подивимося, що буде. Це було б нищівно для Росії, тому що вони зараз мають труднощі з економікою. Ціни на нафту низькі, знаєте. Кінець цитати.
Він звинуватив свого попередника Джо Байдена в неправильному курсі і в тому, що за нього нафта подорожчала, що дозволило Путіну заробити цілий стан. Цитую. «А у мене зараз ціна на нафту впала, тож ніхто вже не заробляє стільки. І вона впаде ще, бо я про бури, дитинко, бури», сказав голова Білого дому. Еммануель Макрон каже, що Трамп має намір поговорити з Москвою найближчими годинами чи днями, щоб пояснити те, що сталося в Стамбулі, і спробувати рухатися вперед. Тим часом Росія підготує і передасть Україні перелік умов припинення вогню. У Кремля відмовилися коментувати зливи про висунуті на переговорах щодо України умови. Процес має йти за закритими дверима, заявив прес-секретар диктатора Пєсков. Та додає, зустріч Зеленського та Путіна можлива, але при досягненні певних домовленостей делегацій двох країн. Після подій у Стамбулі президент США встиг дати інтерв'ю Fox News. У розмові заявив, що лише він здатен домовитися з Путіним про припинення війни в Україні. Сам російський президент втомився від війни, а його війська могли захопити Київ у 2022-му за 5 годин, якби його танки не загрузли у багнюці. Він знову повторив, що Путін не почав би війну, якби Трамп був президентом США, а Володимир Зеленський – найкращий продавець у світі. Цитую. Зеленський приїжджає до Вашингтона і щоразу виходить звідти із 100 мільярдами. Кожного разу 100 мільярдів, 100 мільярдів. Але його можливості почали зменшуватися, бо востаннє він отримав лише 60 мільярдів. Але Конгрес дуже обурений цим. Вони питають, куди йдуть усі ці гроші, сказав Трамп. Після цієї фрази він уникнув прямої відповіді на питання, чи є Путін основною перешкодою у встановленні миру. Натомість зазначив, що мав складну розмову з Володимиром Зеленським і вкотре повторив, що він не має козирів. Дрони СБУ вразили склади боєприпасів 126-ї бригади берегової оборони РФ біля Перевального в Криму. Там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. Ось погляньте, як на відео видно потужну детонацію та пожежі на території складів ворога.
Да ну, да ну, да ну.
Також місцеві жителі повідомляють про дим над територією самої військової частини. Ситуація настільки серйозна, що росіяни навіть перекривали рух трасою Сімферополь-Алушта, яка проходить повз село Перевальне, так як осколки боєприпасів розлітаються в різні сторони. Також є інформація про загиблих російських військових, які перебували на військовому складі. Цієї ночі загарбникам в Криму теж було тривожно. У зет-пабліках тряслись, бо очікували на крилаті ракети «Нептун» у напрямку півострова та міста Севастополь. Більше того, до них мали доєднатися ударні безпілотники. Тримали курс теж на Севастополь. Через це росіяни перекрили Керченський міст, а в деяких містах призупинили роботу морського та громадського транспорту, повідомили кримські моніторингові групи.
Сьогодні в анексованому українському Криму теж не сумують. З Джанкоя повідомляють про вибухи з різних районів міста. Чутно гучні виходи ракет при роботі РосПВО. Через 11 місяців американський безпілотник знову вів розвідку над Чорним морем. За даними порталу відстеження аероперельотів Flight Radar, БПЛА із позивним «Форт-10» злетів з авіабази НАТО Сігонела на Сицилії і розпочав розвідку в напрямку анексованого Криму. Його завдання – винайти райони розміщення ППО та збір даних про те, як Росармія реагує на бойові ситуації. Часто після таких розвідок ЗСУ здійснюють удари по російських військових об'єктах в анексованому Криму. Остання американська пташка вела розвідку в цьому районі 24 червня 2024 року. У Краснодарському краї вчора о 12:00 горіла злітно-посадкова смуга військового аеродрому Кущевська. Це стало помітно згідно супутникових даних. Що сталося, поки що невідомо. Востаннє дрони СБУ раніше атакували аеродром Кущевська 19 травня минулого року. Тоді було знищено винищувач Су-27 та суттєво пошкоджено Су-34. Нині на аеродромі базуються Як-130, Л-39, Міг-29. А на іншому кінці Росії, в поневоленій росіянами Якутії, річковий флот не витримав русского міра і пішов на дно. Причина – згнивші корита на воді не втримали льодоходу та потужних потоків річки.
Пошел. Пошел, бедолага.
У республіці Саха тільки зараз почалася весна і лід на водоймах в процесі танення. Регіон майже ізольований. Взимку є лише кілька трас, що з'єднують якутів з іншими областями. Між якутськими містами може взагалі не бути доріг, просто глуха тайга. Тож, аби не втрапити в заметілля або не затягло болото, жителі часто користуються літаками або ж річковим транспортом. Схоже, йти пішки через непрохідні ліси у місцевих шанси збільшилися. Сьогодні вночі в Багатир ворог силами 10 піхотинців та 4 мотоциклів намагалися знову закріпитися в селі. Було завдано удару дронами по українським позиціях у забудові на схід від села. Згідно даних наших військових, підтверджено ліквідацію 14 виродків з даної групи. Нині населений пункт утримує 33 ОМБР. Упирі уже намагалися захопити Багатир кілька разів. Тепер крайні позиції ворожої армії в районі автодороги, тобто відкинуті подалі. Ворог тут несе великі втрати. Як пише військовий Мучний, противник не полишає спроб обійти позиції зі сходу та тисне з півдня у бік центру.
Як пишуть військові пабліки, на Покровському напрямку російські війська захопили Миролюбівку та Малинівку, закріпившись на північних околицях населених пунктів. Після замикання кишені від Миролюбівки до Малинівки з'являється загроза ослаблення позицій ЗСУ на сході Покровської агломерації. Зокрема, під загрозою опиниться постачання українських сил трасою Т-0515 і дорога до Покровська. Мучний, у свою чергу, додає про ситуацію поруч із селом Одрадне. Противник поступово повзе до східної його частини, атаки поки що відбиваються. Дуже щільно працює ворожа арта та FPV-дрони. Зараз акцент ставиться у них на підрив нашої логістики, атаки тилових зон, а також резерви. Триває оборона Торецька, практично повністю окуповано залишки Забалки, всю територію шахти Торецька. За виключенням Терикону, він у Сіряку. Майже весь приватний сектор навколо шахти та на заході Торецька. Про таке пише воєнкор Мирошников. У місті ще залишаються наші позиції, цитую, але може так статися, що в певний момент це не матиме сенсу, бо ворог прямо зараз рухається по залізниці у бік Констахи. На жаль, ворог пробив оборону Дачного та отримав цю можливість. Як зізнається Мирошников, це дуже нагадує Покровський напрямок, на якому великі проблеми почалися тоді, коли окупанти захопили Очеретине та по залізниці рушили до Покровська. Пресофіцер 100-ї ОМБР Сергій Хомінський зазначає, армія РФ протягом 10 місяців не може захопити Торецьк. За цей час російське військо втратило близько 50 тисяч солдатів вбитими та пораненими. Далі цитую. Їм потрібен Торецьк, бо відкриває дорогу на Костянтинівку, а Костянтинівка – це, власне, перше місто з цього поясу чотирьох міст неокупованого Донбасу. Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, переконаний він. На Бахмутському напрямку тривають бої в місті Часів Яр. Фіксується просування російських військ на південь і на захід від вогнетривкого комбінату. Також ЗС РФ просунулися у промисловій зоні біля населеного пункту Ступочки. Два штурми армії РФ поблизу Щербаків та Малих Щербаків Запорізької області відбили сили оборони на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському напрямку бойових зіткнень не зафіксовано, повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. А зараз на ваших екранах ЗСУ завдали удару по спиртовому заводу в прикордонному селищі Гуєво, що на Курщині. Попередньо там засіла група окупантів, яка засвітилася в одному з вікон. Такий провтик ворога не міг бути непоміченим нашими військовими, тож купка агресорів злетіла угору. І ще одна з останніх хороших новин. Російський телеграм-канал «Генерал СВР», який розповідає інсайди з Кремля, повідомив про знищення однієї жирної цілі. Цього тижня за 20 кілометрів від лінії фронту на території так званої ДНР загинув військовий у генеральському званні з Північної Кореї. Таке сталося вперше з початку цього року.
Держсекретар США Рубіо провів телефонну розмову з головою МЗС Росії Лавровим. За даними російського міністерства, Вашингтон готовий і надалі брати участь у мирному процесі. Рубіо, як зазначають у Москві, підтримав домовленість про обмін полоненими у форматі 1000 на 1000, а також рішення України і Росії підготувати пропозиції щодо перемир'я. У РФ також заявили, що ініціатива дзвінка належала США. Лавров нібито відзначив позитивну роль Вашингтона у тому, що Україна прийняла пропозицію Путіна про відновлення переговорів у Стамбулі. Як вже зазначалося, минулого тижня Путін відкинув план врегулювання, складений США за участю України та Європи, пише Financial Times. За даними джерел видання, минулого четверга високопосадовці повідомили спецпосланнику президента США Стіву Віткофу, що російський диктатор не хоче обговорювати мирний план з 22 пунктів, який американці склали разом із українцями та європейцями. Через відповідь Росії Віткоф відклав свою п'яту зустріч із Путіним цього тижня, хоча людина близька до Віткофа сказала, що поїздка і не планувалася. Сенатори США закликали Конгрес ухвалити санкції проти Росії після того, як переговори про припинення вогню між Росією та Україною, які відбулися у Туреччині 16 травня, не принесли суттєвого прогресу. У їх зверненні йдеться. 1 квітня половина Сенату США представили двопартійний законопроєкт про введення санкцій проти Росії у випадку, якщо Кремль зірве мирні зусилля президента США щодо України. Серед покарань, до яких може призвести закон, 500% мита на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти РФ. Кінець цитати. Зустріч Путіна і Зеленського в Стамбулі могла бути історичним шансом. Про таке заявив президент Туреччини. Він наголосив, що Анкара та інші країни пропонують методи та ґрунт для того, щоб війна закінчилася. За його словами, необхідно змусити замовкнути гармати і заговорити дипломатією. Далі цитую. Необхідно почати мирні переговори, і цю можливість не можна втрачати. Цю війну неможливо завершити за допомогою зброї, сказав Ердоган. Нагадаю, Пєсков заявляв, що зустріч російського диктатора Володимира Путіна з українським президентом Володимиром Зеленським можлива, але після досягнення певних домовленостей за результатами роботи делегацій двох країн. На фоні новин об'явився головний посередник постсовка, той, що носиться з картами та розповідає, звідки готується напад. У Лукашенка заявили, що готові виступити модератором у перемовинах України і РФ. В адміністрації білоруського диктатора готові організувати цей процес. Що задумав батька? Чи влаштовує вас Мінськ-4, друзі? Напишіть свою думку в коментарях. У МЗС Німеччини заявили, що ЄС все-таки запровадить нові санкції проти тіньового флоту Росії. Міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль оголосив про посилення нагляду після підозрілих інцидентів за участі морських корит Росії у Балтійському морі. Каже, це серйозна загроза для безпеки. ЄС, за словами Вадефуля, безпосередньо запровадить нові санкції проти цих суден, які Росія використовує для обходу обмежень.
Командувач Центрального командування США у 2008-2010 роках, директор ЦРУ у 2011-2012 роках Девід Петреус в інтерв'ю українському радіо НВ заявив, що не чекає завершення війни Росії проти України у 2025 році. Тут варто процитувати. «Я не очікую, що це станеться. Російський президент Путін все ще переслідує максимальні цілі. Він не змінив своїх максималістських цілей цієї війни. І навіть якщо він погодиться на певний період припинення вогню, то все одно буде думати про те, що він може зробити після того, як відновить свої сили», заявив Петреус. Але поставити російського диктатора на місце можна. Завдяки Китаю, вважає глава польського МЗС Радослав Сікорський. За його словами, Росія – це вже економічний васал Китаю. Якщо Пекін погрожуватиме торгівельним ембарго, Кремлю доведеться підкоритися. У цій китайській нейтральності чимало вибірковості. А Путін, додає Сікорський, досі вірить, що зможе завоювати Україну. І тягне просто час. Так чи інакше, стратегічний інтерес КНР у війні очевидний – перетягування уваги Європи та США з питань нарощення військової міці Китаю на агресію РФ. На зміщення акценту Заходу з Південно-Східної Азії, де Китай має свої інтереси. Зеленський летить на месу до Папи Римського. Завтра у Ватикані відбудеться інаугураційна меса Папи Лева XIV. Ватикан офіційно підтвердив присутність президента України на урочистому богослужінні, з якого розпочнеться понтифікат нового Папи Римського. На месі традиційно збираються глави держав, монархи та лідери міжнародних організацій. Це не просто релігійна церемонія, а глобальна дипломатична подія із сильною символічною вагою. Тож в українського глави держави заплановані неформальні зустрічі з низкою світових лідерів у кулуарах Заходу. США буде представлено віце-президентом Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо. Очікується також присутність прем'єрів Італії, Канади, Австралії, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. На диво, але росіяни теж поперлися до Ватикану. З Москви вилетів спеціальний літній загін «Росія». Як заявив кардинал П'єтро Паролін, Ватикан готовий стати нейтральним майданчиком для переговорів, посередником у пошуку мирних рішень та гарантом конфіденційності діалогу. Держсекретар Ватикану каже, йдеться про місце для зустрічі обох сторін, щоб вони принаймні говорили один з одним. Це все трагічно, бо ми сподівалися, що це буде, можливо, повільний процес, але з мирним вирішенням конфлікту. А замість цього ми знову опинилися на початку. Тепер ми подивимося, що робити, але ситуація складна. Кінець цитати.
Та й сам папа Лев 14 напередодні заявляв, що був би не проти прийняти у себе воюючі сторони. Трамп простив Путіну. Financial Times опублікував гучну статтю. Розповідаю, що мають на увазі під цим американські журналісти. Виявляється, публічно президент США пробачив кремлівському диктатору неявку на переговори в Стамбулі і навіть поставив під сумнів увесь сенс російсько-українського діалогу, заявивши, що, цитую, «нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемося». Це було справжнім подарунком ватажку РФ, вважають медійники. Автори публікацій зазначили, що Путін давно шукав особистої зустрічі з американським президентом. Поки що старець із Кремля може радуватись дзвінку Трампа. У понеділок американський політик зателефонує йому о 10:00, а після цього буде розмова із Зеленським. Трамп хоче обговорити припинення кровопролиття, внаслідок якого щотижня гинуть у середньому понад 5 тисяч російських та українських військовослужбовців. Цитую. «Сподіваюся, припинення вогню відбудеться вже післязавтра. Божого нам усім благословення». Йдеться в його повідомленні в соцмережі Truth Social. Нагадаю, лідери США та України вже бачились у Ватикані. Їх зустріч в базиліці Святого Петра тривала близько 15 хвилин. Президенти сиділи просто на стільцях, тоді ж сторони домовилися продовжити переговори у Ватикані. Тоді у Білому домі зазначили, що керівники держав провели тоді дуже продуктивну дискусію. Примітно, що після цього рандеву Трамп у соцмережах різко висловився в сторону Кремля. Ось його пост, цитую. «У Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста та селища протягом останніх кількох днів. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, він просто обманює мене, і з ним треба поводитися інакше через банківські операції чи вторинні санкції». Кінець цитати. Нині в Сенаті закликали конгресменів впровадити санкції проти РФ за відмову від мирного врегулювання конфлікту. Аналогічні заходи готує і Європа. Цікаво, чи наважаться на такий крок наші партнери. Власні думки стосовно цього залишайте в коментарях, нам важлива ваша думка. І будемо раді вашим підпискам та вподобайкам.